Доброго дня, шановні гості мого каналу. Рада зустрічі з вами. Сьогодні ми закриваємо помідорчики. Якраз настав сезон закатки помідорчиків і хотіла поділитися своїм рецептом. Я на дно баночки положила свої спеції, які в мене були, там в магазині купляла в пакетику для маринування помідор, чесничок зубчик положила, веточку петрушки, цибулька, лавровий листочок. А взагалі можна ложити листочок винограду, смородини, вишні. Ну, це вже як ви хочете, як вам подобається. Потім поклала помідори і прямо в банку я засипала сіль, цукор і уксус дев'ятипроцентний влила. Рецепт я напишу в описі, і ви прослідкуєте за цим рецептом. Зараз я залью кипяченою водою, крутим таким кип'ятком, залью і буду стерилізувати. Але по цьому рецепту можна по пігулиці ацетилсаліцилової кислоти люди кидають. Ну і я раніше кидала. Але я в цьому рецепті сьогодні не кидаю, не кладу пігулочку цю, а простерилізую. Ось так. Залила крутим кип'ятком і поставила стерилізувати для впевненості, що будуть стоять. Все-таки відхилила е, пігулку ацетилсаліцилової кислоти, хоч раніше ми так і робили, і закатували помідорчики з цими пігулками. Але зараз я вирішила простерилізувати, і це буде надійніше, так як у мене вони стоять у квартирі. От. Тут у мене кукурузка вариться. От так. Чекаємо, коли простерилізується, потім закатаємо. Ось такі получились наші помідорчики. Простерилізувались. Рецепт буде в описі під відео. Заходьте, дивіться. Вони тут склад розсолу дуже хороший. Якраз от так, як треба, сіль, сахар і оцет, і дає такий смак солодкуватий. Ну, їх можна їсти як конфети. Дуже вони мені подобаються. Так що беріть, робіть, і я думаю, вам буде смакувати. Ось такі вони.
П'ять баночок у мене сьогодні вийшло. І ще якимсь рецептом треба закрити. От так. Так що на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступних рецептів. Пока-пока!